Цього року для туристів, що відвідали Карпати, було як ніколи багато. Навіть патріархи зеленого туризму Івано-Франківщини не пам'ятають такого напливу гостей за всі роки української незалежності. Чимало українців вибирали Карпати місцем літнього відпочинку. Зрозуміло, більшість із них просто поглинали Карпати з жадібністю і насолодою, не уявляючи собі, які екологічні пристрасті вирують тут насправді. Хіба що відгумони неблагополуччя псували їм настрій, купи сміття на узбіччях абсолютно скрізь розбитих доріг, вирубані так звані нерестові ліси на берегах річок, які зберігають головне джерело річкового життя – воду. Це особливо важко сприймалося в тих місцях, про які мріяли знавці Карпат туристичні гурмани, на під'їздах до національних парків Карпатський, Верховинський, Гуцульщина, за течією річок Білий і Чорний Черемоші Івано-Франківської та Чернівецької областей. І зрозуміло, в цій пробіжці по природному музею мало хто думав про ту екологічну межу, переступивши яку повернутися назад неможливо. Дивно, що люди загалом спокійно ставляться до майбутньої екологічної катастрофи, адже в Карпатах усі знаються на лісі. Бо живуть із лісу, п'ють цілющу воду, беруть дрова, будівельну деревину, збирають гриби, ягоди, полюють і просто живуть.
Так, у нас дуже багато працюють у лісному господарстві. Будинки будуються в більшості з лісу. Зараз не такий він вже дешевий.
Для екологів, які стверджують, що людина – це свідомий елемент природи і не більше, ліс – це теж гроші, але інші. Гроші, які покладені на депозит у природному банку. Екологи вважають, що Карпати можуть жити на відсотки від цього депозиту. Туризм у Карпатах – це відсотки від депозиту, залишеного в природному банку. Ольга Яремченко, керівник проєкту збереження карпатських пралісів. Цей проєкт із 2014 року виконує партнер Міжнародної природоохоронної асоціації BirdLife International в Україні Українське товариство охорони птахів. Проходить він за участі та фінансової підтримки Франкфуртського зоологічного товариства. Мета проєкту – знайти розумний компроміс між громадами, лісниками і національними природними парками для того, щоб у Карпатах були розширені межі охоронюваних державою територій – 9 національних природних парків. В Івано-Франківській області це Карпатський, Верховинський і Гуцульщина, у Чернівецькій області – Вижницький і Черемоський, Сколівські Бескиди на Львівщині, Ужанський Синевир і Зачарований край у Закарпатській області.
Для нас дуже важливий цей регіон, в першу чергу, як рекреаційно-оздоровчий природоохоронний. І наша мета – якомога більшу площу цих територій закрити від експлуатації, інтенсивної експлуатації, котра приведе до знищення регіону не тільки як рекреаційно-оздоровчого, а як регіону, в якому Існує абсолютно унікальна нація.
Експерти проекту вже обстежили 106 тисяч гектарів приграничних із парком територій, існування там рідкісної флори і фауни, склали цифрові карти територій і підготували наукові обґрунтування розширення національних природних парків. Ольга їде до високогірного села Снідавка Косівського району. Це спокійні, самодостатні мешканці, які двічі проголосували на сільському референдумі проти відведення частини своїх лісових земель під охорону НПП «Гуцульщина», тому що вважають, що вони самі собі національний природний парк і в змозі самі охороняти свої ліси.
Бачите, є якась така, ну, може, якісь такі пересуди чи що, що де парки, туди людям не можна ходити, в ліс не можна ходити, ягоди збирати не можна, що це теж є власник у парку, ну ж теж є власник фактично. Корови туди не підуть там, чи пасовищ, чи не забредуть, чи ще щось. І я знаю, що ну, категорично дуже. Приходили районні депутати, ще агітували, ще щось проводили роз'яснювальну роботу, категорично люди проти.
Насправді всі ці аргументи стають просто страхами, якщо звернутися до букви закону. У парку є 4 зони охорони. І збирати ягоди, гриби, випасати худобу не можна тільки в заповідній зоні. Ліс у природному парку не рубають, як у лісгоспах, це правда. Але там проводять санітарно-оздоровчі рубки, наприклад, уздовж автомобільних доріг і туристичних маршрутів, там, де сухі дерева становлять небезпеку для людей. Із цих рубок місцеві жителі отримують дрова і будівельну деревину.
Територія, яка війде в склад парку, вона може попасти під систему розвитку туризму. Ми з'ясовуємо, які у вас цінності є, ви нам їх показуєте. Показуєте, чи є тут туристичні стежки вже зроблені, чи вони обладнані, чи є там по цій стежці, як там 5 кілометрів іти, чи має людина десь там сісти, відпочити і потім далі йти.
У Світлани самої є ліс, який їй дістався від діда з австрійських часів. І так само в багатьох її односельців. А з парком все для них незрозуміло і зазвичай у таких випадках страшне.
Взагалі-то ми жили взагалі ізольовано, Снідавка так раніше, ті роки, ще 39-ті, ну довоєнні роки дуже ізольовано село жило. Перша машина в Снідавці появилася, ну десь 47-й, 48-й, перший ЗІЛ заїхав сюди якийсь такий, чи ЗІС, чи що то було.
Перший, хто спробував започаткувати туризм у Снідавці, молодий директор Снідавської школи Микола Сулитевич. Він запросив сюди на літо школярів із Хмельницької області. Школярі з релігійного табору дійсно були першими і поки єдиними туристами в самій Снідавці. А пан директор вдячний проєкту збереження карпатських пралісів за новий енергозберігаючий електричний котел, який встановили в шкільній кухні та їдальні.
Опалення взагалі було відсутнє. І коли діточки приходили їсти, то їм було надзвичайно холодно. І тому цей котел став надзвичайно важливий для нашої школи і для наших діточок. Щоб не купляти вугілля по страшній дорогій ціні і його десь привозити, оскільки знаєте, що в наших краях це дуже проблематично. І також вирубка лісів – це, як на мою думку, ну, неправильно.
Загалом самим снідавцям не під силу використовувати унікальні переваги своєї місцевості для розвитку туризму. Однак ідею передачі свого лісу Національному природному парку Гуцульщина вони сприймають як загрозу укладу життя, сформованого ще за часів дідів-прадідів.
Для того, щоб щось робити, треба з чогось почати. А для того, щоб почати, то треба мати якісь кошти. А для того, щоб мати кошти, то відповідно треба, щоб хтось їх, ну, чи, наприклад, інвестував, чи позичив, чи і так далі. Тому цей туризм і не розвивається, розумієте? Перші кроки, ну, особисто я і ще там пару хлопців на ініціативі зробили. Тобто ходили, маршрут проробляли, маркірували це. Фактично все безкоштовно самі робили для того, щоб якось заінтригувати і залучити сюди туристів, людей. Ну, але фактично це, розумієте, на ініціативі далеко не заїдеш.
До речі, Микола Миколайович одночасно і талановитий учитель праці. Судячи зі шкільної майстерні, є чим здивувати туристів. Усі ці гуцульські сувеніри зроблені дитячими руками. Адже кожен від дитинства знає, що таке ліс і як працювати з деревом. Виділення лісових ділянок від австрійських дідів в окрему цілісність і входження їх до НПП Гуцульщина могло б надати ще більший захист самобутності цієї унікальної території. В Івано-Франківській обласній адміністрації, як утім і в кожній з карпатських обладміністрацій, створили робочу групу з представників органів місцевого самоврядування, лісового господарства, вчених, природоохоронців. Робочі групи мають узгодити питання розширення територій національних природних парків за рахунок карпатських пралісів.
Вони є уже не тільки національні, вони міжнародного значення. Ми плануємо утворити східноєвропейський екологічний коридор. Довжина цього коридору буде більше 250 кілометрів. Це безперервна лінія, яка має природоохоронний статус.
Розширення площі охоронюваних територій – це не примха і не мода в Карпатах. Це слідування європейським директивам, згідно з якими близько 15% території України повинні належати до природно-заповідного фонду, а для Карпат це просто повсякденна необхідність.
Ми бачимо, що там, де вирубуються ліси, люди втрачають воду. Це основне джерело існування всього живого. І втрачаючи воду, вони втрачають перспективу там остатися жити. Тому що завозити в Карпати воду – це нонсенс. Але ми до цього можемо прийти, якщо не збережемо ці ліси для місцевих людей.
У Карпатському національному природному парку робота з прийому туристів кипить із ранку до вечора. Тут зроблено більш ніж 400 кілометрів еколого- та науково-пізнавальних маршрутів. Не всі вони, звісно, однаково популярні, але всі приносять людям незабутні емоції.
Більшої красоти на Україні не знайти, як в Карпатах.
Навіть яка Україна, думаю, в цілому світі.
В світі такої краси немає.
Гори, річки. Навіть рано, як встаєте, навіть виходите на подвір'я, свіже повітря. Дуже. Карпатське повітря дуже кльово.
Щирі люди, неповторима краса і, ну, тут просто своя атмосфера.
Смачна кухня.
Ну, звичайно, цю природу, цю красу потрібно берегти. Тільки так, ну, по-іншому не можна з нею. Все-таки ліс не вічний, і рано чи пізно його взагалі як такого не стане. І також цієї краси не стане.
Ехали от Буковеля в Ясеня, ну, там на перевале. Остановились специально, и интересно было вообще просто дышать воздухом. Ну, такого нигде не было.
Усе це, звичайно ж, завдяки пралісам, тим лісам, на які ніколи не піднімалася рука людини. Вони були малодоступні і жили своїм життям. Завдання проєкту збереження карпатських пралісів – зробити так, щоб праліси ніколи не зазнали рубок, і всі вони мали заповідний статус.
Це є та природня система, яка себе саме регулює. Вона, ми бачимо у старому лісі, тобто старі дерева, якщо вони є, вони падуть, органіка розкладається, після того на цьому місці утворюються молоді дерева, і тобто ми бачимо природній процес, який проходить у лісовій екосистемі.
Саме праліси зберігають імунну систему і сприяють стійкості карпатських лісів. Для багатьох у Карпатах команда проєкту збереження карпатських пралісів і національні природні парки – супротивники місцевій лісовій економіці. Але навіть лісівники визнають, промислового лісу, придатного для вирубування, залишилося в Карпатах на 10 років, а далі лісоруби візьмуться за старовікові ліси. Для більшості економіка проста. Коли ліс із туристами буде приносити більше грошей, ніж ліс із пилорамою, тоді люди стануть палкими прихильниками екологів. Карпатський НПП у минулому сезоні заробив на рекреаційній діяльності, себто туризмі, 860 тисяч гривень. Цього року сподівається заробити мільйон. Звичайно, це не можна порівняти з грошима, які приносять підприємцям рубки лісу, наполовину нелегальні. Втім, мова не йде про те, щоб не рубати ліс зовсім. Учені лісоводи і проєкт збереження карпатських пралісів виступають тільки за те, щоб праліси та інші особливо цінні ліси раз і назавжди захистити від зникнення. Туристи, яких було цього року більше, ніж цей ліс, здавалося, може вмістити, дивувалися великій кількості сухих дерев.
Десь половина насаджень поражено кореневою губкою, що і впливає на стан деревостану.
Це багато в чому результат того, що на 28% вирубаного природного лісу були свого часу посаджені смерекові ліси, які погано ростуть на букових місцях, слабшають, хворіють, легко вражаються паразитами, пошкоджуються вітровалами і сніголомом. Тамара з Харкова – велика любителька Карпат, але розташувалася на нічліг у заповідному місці. Обіцяла прибрати за собою сміття.
Лес рубить нельзя ни в коем случае. Ни в коем случае. Здесь такие места красивые, не нужно их губить.
Василь Максимюк, звичайно, складе протокол. Але протоколи здебільшого з різних причин із прокуратури повертаються назад до адміністрації парку. Штрафувати порушників на місці інспектори не можуть. Який насправді вигляд повинно мати в карпатському лісі неосушене торф'яне болото з ендемічною рослинністю і великою кількістю диких ягід, туристи дізнаються завдяки новому маршруту і цьому містку, прокладеному вглиб трясовини. Спеціальний оглядовий майданчик обладнали в Карпатському національному природному парку. Шкода тільки, не так багато допитливих звертають увагу на аншлаг на дорозі. Із гори під назвою Хітанка можна побачити окремі ділянки Черемоського парку та кордони з Румунією, звідки і прийшла група туристів, що зібралися через інтернет.
Видите, вот вырубки, короче, а выше нормальный лес. Вот мы там только что гуляли вчера. Вот по всему вот этому хребту, он называется Черный Дол. И заповедная территория на территории национального парка. Вот этот хребет Черный Дол. Вот. Там есть выходы скал, юрские известняки. Для Карпат это редкость и уникальность.
Робочий офіс начальника Перкалапського відділення Верховинського національного природного парку Сергія Метічука, тобто будиночок для охорони парку, знаходиться на висоті 1600 метрів. В одній із туристичних груп, що проходили повз будиночок, була хвора на ангіну дитина. Матійчук домовляється зі своїм колегою, щоб той на місці організованого привалу надав хлопчикові медичну допомогу.
Дуже файна група, дуже чемна і файна група. А там зустрінеш їх, я тебе прошу. Там, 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 коло кабана, так. Ну, така наша робота. Що би не димілось, що би не рубили, не сорили.
Під контролем Матійчука 3500 гектарів лісу.
Йде велика пропаганда з сторони держлісгоспів, яким ми дуже мішаємо. Тому що у нас лишилися дуже запаси великі лісів, а ці ліси всі ліси Ліси — це є гроші.
Сергій Петрович дійсно пішки проходив кілька десятків кілометрів щодня, контролюючи підзвітну йому територію, поки в нього не з'явився квадроцикл, переданий парку проєктом збереження карпатських пралісів. Квадроцикли, гірські мотоцикли, автомобілі, а також біноклі, фотоапарати, GPS-навігатори та іншу оргтехніку проєкт передав національним природним паркам Карпат.
Машина добра для забезпечення охорони і захисту довкілля, машина дуже добра.
Перейшовши через вододільний гірський хребет, ми рухаємося від Білого Черемоша до річки Чорний Черемош. Але праліси, схоже, тут ніколи не рубали. Тут усе так, як має бути в природі. І ви йдете і провалюєтеся то в мох, що росте на зотлілих стовбурах, то в мохове болото. Словом, на цьому схилі абсолютний ступінь заповідності. Відчуваєш себе немов в операційній, під час операції на серці. Потрібно одягнути бахіли, маску, рукавички і нічого не чіпати. Тому що все, що ти бачиш, мало такий самий вигляд багато століть тому. Це найбільш біологічно стійкі, зі здоровим генетичним запасом природні ліси Карпат, серце карпатської флори і фауни.
Ну, слід вовка, бачите, який гарний, кругленький, ідеальний, а ген свинський слід, бачите?
Ось із-під смерек випливають джерела, це на ваших очах народжується річка. Потім ці струмочки зіллються в неперевершено прозорий з золотими блискітками на дні Чорний Черемош. Нарешті ми там, де, здається, найпрозоріша вода на світі. Навіть дощ, що почався згідно з обіцяним прогнозом, не здатний зробити цю воду каламутнішою. Директор Українського товариства охорони птахів Олег Дудкін досліджує, чи можна цю кляузу або систему гуцульських шлюзів, побудовану наприкінці позаминулого століття, реставрувати, зміцнити і використовувати для рекреаційно-туристичних потреб. Відновлення кляуз, яких, до речі, не так мало на річках Карпат, можливо, стане наступним проєктом Українського товариства охорони птахів.
Люди могли би займатися рафтингом за умов, ну, коли немає високого рівня води.
Рафтинг, вы говорите, это здесь получится рафтинг?
Знижче, знижче.
Так тогда надо сброс воды делать.
Ну, обов'язково зброс води.
Так.
Обов'язково.
Зброс води. А в цьому вся ізюмінка.
Так. Ви представте, що тут і буде тут і вся птаха, яка любить воду, зразу тут поселиться, правильно? Це для біорізноманіття дуже добре, велика водойма. Це.
Звичайно, рафтинг як екологічний туризм для лісу та життя загалом у Карпатах практично не шкідливий. Утім, збереження лісів і правильне ставлення до річок для самих жителів Карпат питання не оздоровлення та рекреації, а самого виживання.
Ну от, наприклад, у 80-х роках минулого століття фермер Степан Губчук працював на цих полонинах ветлікарем. У нього під контролем було 6 тисяч овець. Вівчарство в Карпатах зникає за відсутності державної підтримки. І Губчук став орендувати полонину для літнього випасу корів. Губчук робить справжній карпатський сир старовинним дідівським способом. І за смаком, і навіть за ароматом цього сиру розумієш, наскільки важливі для Верховини густі незаймані ліси, праліси, що живуть своїм життям. Бо насамперед вони, а не вирубки, формують неповторний клімат Карпат, у якому люди звикли жити віками, працювати, творити і любити.